Всім привіт! Давно не було нових відео, знаю і каюсь. Сьогоднішній ролик не буде присвячений якійсь конкретній темі в бізнес-аналізі. Але я створила цей ролик за допомогою штучного інтелекту на кожному з етапів і розповім вам історію його створення. Спочатку я звернулась до всім відомого і уже дуже помічного чат джі пі ті з проханням проаналізувати контент мого каналу і порадити тему наступного відео. Звісно ж, усі поради стосувались ШІ, куди ж зараз без нього. Потім я вирішила поекспериментувати з різними інструментами для створення відеороликів на базі штучного інтелекту, які допоможуть мені його зробити. Здійснивши огляд наявних інструментів, їх можливостей та ціни, я обрала Pictory. Він мені сподобався тим, що йому можна дати скрипт відео, і він повністю сам його згенерує. Ну і тим, що можна було спробувати безкоштовно. Виглядало дуже заманливо. Щоби відео було хоч трохи дотичним до теми каналу, бізнес-аналізу, розповім свою думку щодо найближчого майбутнього нашої професії. Думаю, що бізнес-аналітики нікуди не зникнуть, ШІ нас не замінить, і все в нас буде добре. Але, звісно, потрібно дружити з ШІ і користуватись ШІ інструментами якомога активніше і вправніше. Адже зараз саме це може дати нам конкурентну перевагу на ринку праці. А якщо ви працюєте або мрієте працювати в продуктовій компанії, то варто направляти свій бізнес-аналітичний мозок в бік інтеграції штучного інтелекту у ваш продукт. Адже якщо в I T компанії пройшов день, коли не був розроблений або інтегрований жодний ШІ інструмент, то день пройшов дарма. Отож, повернусь до створення саме цього відео. Написавши ось такий текст е, про все і ні про що, віддаю його ШІ і побачу, що він зробить. І спочатку вийшло, що попало. Інструмент не розмовляє українською, озвучка голосом відверто не дуже. І просто підбір відео ряду стосовно ШІ. Ну таке. Довелось перекласти для нього все англійською. Тут знову пішла до чат ге пе те. Переклади він робить відмінно. Тепер Pictory гарно озвучив моє відео і підставив чуть більш релевантні картинки. Ну, але ж поки хочу канал україномовний, тож пішла шукати окремий ШІ інструмент, який озвучить рівненько і професійно мій написаний текст українською. Власне, ви зараз цей голос чуєте. Потім буду редагувати відеоряд, читайте опис до відео, там напишу всі інструменти, які використовувала і скільки часу зайняв весь процес. Дякую.